Відразу п'ять нових поштових марок, присвячених Чорному морю, презентували в Одесі. Художниця з Миколаєва, фотограф з Одеси та діти, що вимушено переїхали до нашого міста, створили малюнки для нових марок. Усі вони мають ексклюзивний тираж. Де їх можна придбати, дивіться в сюжеті.
Фото маяка, дельфінів та дитячі малюнки помістили на нові унікальні марки, які презентували сьогодні в Одесі. Гасили їх голова Одеської та Миколаївської філії Укрпошти.
Сама головна для мене марка – це марка Юрка Журавля «Святослав і Дунави». Це лімітована колекція, це власна марка його і наша. Е, їх всього десь сто штук. сто штук. Якщо і будемо робити, будемо робити іншу інтерпретацію. Закліцький дав нам е, фотографію е, Тендрівського маяка. Їх всього двадцять штук. У нас є дельфіни. Ми їх назвали серію «Дельфіни, вибачте». Їх теж двадцять п'ять штук. І ті роботи, які малювали діти, оці, які представлені, їх п'ятдесят, наклад всього п'ятдесят штук.
Малюнки, які розмістили на поштових конвертах та марках, створили діти, що тепер вимушено мешкають в Одесі. Усі вони були учасниками навчального проєкту Національного антарктичного наукового центру. Діти слухали лекції про море та їх мешканців, а далі з одеськими художниками малювали їх на полотні. Що їх роботи опиняться на марках, навіть не підозрювали.
Для нас це було такою приємною несподіванкою. Це, до речі, не планувалось базово, це абсолютний сюрприз. <laughs> От. А власне презентація, така більш повна презентація власне нашого дитячого проєкту, це буде завтра, так само рівно о чотирнадцятій годині в арт-просторі «Діалоги» Соборна два. Дуже сподіваємося, завтра там теж побачити.
Усі п'ять марок присвячені Чорному морю, день якого відзначають тридцять першого жовтня. До створення однієї з них долучилась і художниця з Миколаєва. Нині вона мешкає в Одесі через те, що її рідне місто нині в небезпеці.
Я лише почала займатися е, графікою. Мені це дуже цікаво, це не класичний живопис, але я постійно в творчості, біля мене багато талановитих людей. І, звичайно, тема моря, вона близька всім нам, південним людям, особливо Миколаївщині, бо дуже хочеться мати своє обличчя. І мене надихнули це роботи Дніпрової чайки, це поетеса, яка працювала на півдні України, а також роботи Євгенії Бондаренко, мисткині, яка колись віднайшла в п'ятдесяті роки на Кінбурнській косі унікальний таврійський розпис. Він про море, він про маяки, він про душу України, душу Миколаївщини.
Одна марка, присвячена Чорному морю, філателістам обійдеться в сто п'ятдесят гривень. Така ж вартість і у конверта. Придбати їх можна в головному відділенні Укрпошти в Одесі або ж на сайті установи. Іванна Герасимчук, Валентин Мірза, Сьомий канал.